Хочеш, щоб твоя дитина швидше і краще заговорила? Увімкни музику. Музика – чудовий інструмент для розвитку мовлення. Головне – правильно його використовувати. Ритм і мелодія допомагають краще засвоювати мову. Дитина е, краще і легше відчуває звуки, розвиває слух та артикуляцію. Пісні з простими словами і чіткою вимовою – це як мовленнєвий тренажер, мовленнєві тренування, які дитина повторює без зусиль. Співайте разом. Це розвиває дикцію, дихання, а ще й пам'ять. Запитуйте про зміст пісень. Про що співають? Що тобі тут подобається? Так дитина не лише слухає, а й вчиться аналізувати. Музика – це не просто розвага, це шлях до гарної вимови і розвитку мовлення. А які пісні слухає ваша дитина? Діліться в коментарях.